Так. Отже, та де ж воно? Стоп. То те саме село. Ой, нарешті я його знайшов. <clears throat> Так довго плив на човні. Гаразд, це вже неважливо, залишу тут. <clears throat> Так, гаразд. І так, і усім привіт, з вами Mr. E. <clears throat> Так, я дуже хвилююсь, тому що ви не повірите, що зараз сталося. Мене вибрали мером села. Отже, я приплив до цього села. Ось воно. Мені дуже цікаво, де я буду жити. <clears throat> Привіт, селянин. А привіт. Так, отже, <clears throat> мені зараз треба поговорити з тим мером, який був на посаді. Але так. Мер, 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 мер. Куди він пішов? Напевно, у справу кудись. Так, треба зараз його знайти. <clears throat> Якраз я взяв з собою трохи грошей. Може, тут щось куплю. Так, пошукаємо мера. Тут його немає. Тут теж. Отже, гаразд, поки я знайду своє робоче місце, бо. <clears throat> Ой, село тут таке велике. О, мер, мер, добрий день. Добрий день. Мер, добрий день. <clears throat> Ну, добрий день, добрий день. Ви новий мер? Так, я новий мер. Отже, де моє робоче місце? Отам, у церкві зверху можеш там поставити ліжко. Я там часто працював, і тому там можеш ну, ночувати там і робити свою роботу. Отже, дякую, гаразд, я піду. До побачення. Та до побачення, до побачення. <clears throat> Так. О, тут дві церкви. Треба буде дороги підлатати, коли вже мером стану. <clears throat> Он та церква, і можна. Так, як він там сказав? <clears throat> Як він сказав, на другому поверсі десь є кімнатка. Напевно, оця от. Якесь скромне робоче місце, ну це ж мер. Йому головне, щоб було, ну, щоб у всіх усе було, а він. Ну, а він мер. Отже, зараз мені треба зробити карту місцевості. <clears throat> Ага. Зрозуміло. Отже, гаразд, я зараз зроблю собі робоче місце, а ви поки почекайте. Фу, що ж. Уже у селі ніч. А я тільки доробив моє робоче місце. Отже, тут у мене стілець, тут скриня. У мене ще одне ліжко є. Є всякі документи там і моє ліжко. Отже, можна поки поспати. І доброго ранку, селяни, і усі, <clears throat> хто тут є. Зараз проберуся на гору церкви. Що ж, тепер я мер цього села. Так, мені треба вирішити деякі проблеми села, які указані у оцій книжці. <clears throat> Так, отже, зараз подивимося, що там. Так, <clears throat> допомогти з захистом та замовити багато їжі для селян та насіння для городів. Так, зрозуміло. Отже, <clears throat> завдання такі не дуже складні. <clears throat> Я знаю вже, як вирішити першу проблему, а їжу ми замовимо у <clears throat> сусіднього села. Так, воно тут далеко, але. Так, отже, допомогти з захистом треба. <clears throat> Так, треба піти до коваля та замовити у нього залізні блоки. Бо <clears throat> з захистом нам можуть допомогти залізні големи, які. <clears throat> Вибачте за мій кашель. Отже, <clears throat> нам треба залізні големи, які допоможуть нам із захистом. Так. <clears throat> Треба дуже акуратно спуститися та знайти коваля. Та де він може бути? Гаразд. Отже, я вирішив йому написати записку, бо. Ой. <clears throat> Добрий день, селянине. Як у вас справи? О, привіт, новий мер. Та у нас усе добре. Нормально. Я тут поки працюю. Отже, працюйте, працюйте, я поки буду вирішувати усі проблеми села. Добре, дякую. Так, отже, я поки <clears throat> зайду і залишу йому, ну, покладу йому у скриню книжку. Він напише мені відповідь і потім.
Коротше, він напише мені відповідь і <clears throat> потім допоможе. Так. І треба ще замовити багато, багато їжі для селян та насіння. Так, я теж вирішив цьому сусідньому селу, де я буду замовляти, написати записку. Отже, зараз напишемо. Добрий день, мер села номер 86. Я хочу замовити насіння. Так. Яке мені треба насіння? А, пшениці. Пшениці та їжу. Яблука. Ой. Моркву та декілька тортів. Так, я замовлю торт, відсвяткую мою, ну, те, що я тепер мер. Отже, усе. Написав я записку. Завтра віднесу на пошту, бо зараз дощ. Отже, це був мій перший робочий день на посаді мера. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо хочете другу частину. Якщо хочете другу частину, де я буду на посаді мера. Дякую за перегляд, до побачення.